І знову свята у парку Олександрія. Наш білоцерківець, талановитий молодий скульптор Максим Василенко, представляє громадськості своє чергове творіння – погруддя Григорія Потьомкіна.
Щороку вручається тридцять грантів президента України для обдарованої молоді. десять білоцерківців є володарями цього гранту. І от у розпорядженні президента України про призначення грантів президента України для обдарованої молоді на дві тисячі тринадцятий рік ім'я молодого художника-скульптора Максима Василенка. Також він є автором скульптур «Лелеченя» біля міського пологового будинку, колони суму в парку, в якому ми зараз з вами і знаходимося. Ця колона створена ще, вірніше, відновлена ще за часи навчання в Академії архітектури та скульптури. Також він є автором погруддя Нечуя Левицького, подарованого загальноосвітній школі номер двадцять один, яка носить ім'я саме Нечуя Левицького. І ось вона, історична подія міста. Проект відновлення та збагачення дендропарку Олександрія скульптурними пам'ятниками, метою якого є прикрашання парку національної спадщини нашого народу, відновленими скульптурами Потьомкіна, а також доповненням його колекції новою скульптурою засновниці парку графині Браницької.
Максим отримав грант президента на відновлення скульптурних пам'яток у парку.
Маємо таку можливість відкривати е, пам'ятки історії, е, все те, що було побудовано тут е, раніше. Е, Я хочу декілька слів вам е, сказати, е, щоб ви розуміли, чому, наприклад, проводяться такі от роботи. Е, Тому що е, Україна е, в числі інших європейських країн підписала Флорентійську хартію по збереженню е, історичних садів. Згідно цієї хартії, всі роботи, які проводяться на території старовинних е, парків, садів, вони повинні проводитись максимально по відновленню історичного минулого.
Пам'ятник Григорію Потьомкіну урочисто відкривали шостого червня у дружньому саду у павільйоні «Ротонда». Чому саме погруддя Григорія Потьомкіна, ми дізнавались в самого скульптора.
Когда э, было, закладывался грант э, президенту Украины и выбирались работы, то я взял Потемкина потому, что Браницкая м, э, неодногласно относилась к нему, то есть она его любила, уважала. И вот и сам Потемкин, я хотел это изобразить такой мужественный, сильный вот, э, князь, все-таки как бы такой, как показать какой-то внутренний мир, силу.
Ну и плюс того, что он еще много что еще делал для парка, вот, а также помогал Браницкой э, сделать его более красивым. Вот, в принципе, и еще, к- кроме того, я хотел э, сделать, ут- э, пополнить как бы наши памятники утраченные, то, что были разрушены, э, в- ка- делать, обновить э, наш парк, еще да- дальше продолжать в этом направлении, делать его более интересным, красивым и для жителей города, и для туризма. В дальнейшем вот э, сейчас вот работаю тоже над одной работой. Э, Она, в принципе, уже ук- украинского назначения. Понимаете, история есть история.
Це четверта скульптура талановитого митця у Олександрії. А в місті є багато його робіт і, сподіваємось, це не остання презентація роботи Максима Василенка.